Я лише тільки одно хочу сказати, бо як йде мова за померлих. На панахидному столі, чи там є в церкві жертовник, свічки за померлих, чи за здоров'я, неважно. У свічнику зверху, у жертовнику світить постійний вогонь. Світлана, можеш то показати? У свічнику світить постійно вогонь, такий от, отут. Оце є жертовник свічковий, бачите? І тут зверху така лампадка вона світить. Не просто для краси, ні для чого іншого. Ця лампадка запалюється перед початком служби Божої. Паламар від престола запалює свічку і запалює тут. Потім запалюють першу свічку від цієї. Потім ставлять сюди. Потім можна брати інші свічки, запалювати або звідси, або звідти. Чому і для чого це? Для чого це робиться? Це робиться для того, <clears throat> щоб є завжди всякий символізм. Так? Це символізує, що ми один від одного якби переймаємо світло Божої присутності. І ця жертва, яка об'єднує всіх нас, і тому свічки треба запалювати від центрального світла. Або одна від одної, там вже нема різниці. А запальничка – це якщо сталося, всі загасли свічки. От взяли всі і загасли. Береш запальничку, підпалив одну свічку і від неї далі пом-пом-пом-пом, інші запалюєш. Сам факт важно запалення свічки одна від другої, щоб символізує єдність усіх. Бо я часом виджу, взяв свічку, той взяв запальничку і одну свічку підпалив, другу свічку підпалив. Я свідомий, якщо знати символіку, то це, по-перше, що ви там їм бажаєте, щоб вони всі були одинокі чи що? Так що старайтеся це почути, що я вам кажу. Запалювати свічки чи за здоров'я, чи за померлих. Саме краще, одна від одної. Одна від одної. Бо ми через це прилучаємося до великої тої християнської родини.